Німець ноги поламає, якщо стане перекладати український вираз «все руки не доходять позаглядать» дослівно. Так само і в німецькій мові є вирази, які не перекладаються напряму, а їх просто треба знати. Інакше німець, який вивчає українську, ноги поламає, намагаючись розібратися. Сьогодні ми зануримося у світ німецьких сталих виразів, які збивають з пантелику, але без яких не обійтися, якщо хочеш звучати як носій. Den Nagel auf den Kopf treffen. Влучити в яблучко. Дослівний переклад – влучити цвяхом по голові. Що це насправді означає? Це коли хтось абсолютно точно описав ситуацію, висловив правильну думку або зробив ідеальне зауваження. Український відповідник – влучити в яблучко або в десятку. Приклад використання. Du hast mit deiner Analyse den Nagel auf den Kopf getroffen. Дослівно, ти влучив цвяхом у голову своєю аналітикою. Hast du noch alle Tassen im Schrank? Дослівно, у тебе ще всі чашки в шафі? За змістом, ти що, з глузду з'їхав? Або ти в своєму розумі? Це іронічний вираз, який використовують, коли хтось поводиться дивно, безглуздо або несподівано. Дуже схожий на наші «ти що, ненормальний? У тебе все в порядку з головою?» Jemandem etwas durch die Blume sagen. Дослівно. Сказати комусь щось через квітку. За змістом. Сказати щось завуальовано, натякнути м'яко. Висловитися обережно, щоб не образити. Пояснення українською. Цей вираз означає висловити щось неприємне або критичне, але м'яко, делікатно, натяками, щоб не прозвучати грубо. Приклад вживання. Er hat mir durch die Blume gesagt, dass ich zu spät komme. Він мені м'яко натякнув, що я постійно спізнююсь. Ich verstehe nur Bahnhof. Змістовний переклад. Я нічого не розумію. Дослівно, я розумію тільки вокзал. Das ist mir Wurst. Дослівно, це для мене ковбаса. За змістом. Мені все одно, мені байдуже, мені до лампочки. Приклад. Willst du Pizza oder Pasta? Das ist mir Wurst. Хочеш піцу чи пасту? Мені байдуже. Bock haben. Дослівно, мати козла. За змістом. Мати бажання щось зробити, хотіти, мати настрій на щось. Приклади вживання. Hast du Bock auf Kino heute Abend? Хочеш у кіно сьогодні ввечері? Ich hab keinen Bock auf Hausaufgaben. У мене взагалі немає бажання робити домашку.